Курочка. Зарубав сьогодні чоловік курочку. Я її попарила, поскубала, викинула з неї внутрішні, вибрала патрушки, з патрушків зварю юшечку, а курочку запечу. Зробила маринад. 2 столові ложки майонезу, 2 столові ложки сметани, чайна ложка гірчиці, базилік, солі трошки, паприки копченої трошки. Розмарин в мене завалявся, теж його туди додала в той маринад. Все це перемішала. О. А окремо зробила 2 чайні ложки солі, чайна ложка копченої паприки і чайна ложка часнику. Така суха суміш. І цією сухою сумішою спочатку натерла курку. І піддивилася, що можна такого підняти ложкою отак от шкірку, бачите? І туди запхати, засипати оцю суху суміш. Того, що якщо зверху ви нею натрете, м'ясо не промаринується. А так, пустий сік і розподілиться ця суміш під шкіркою. Я так думаю. А потім я натерла тим маринадом майонезно-сметанним. Тепер всередину положу цибулину, морквину, листочок, один, другий і духмяний перець. Духмяний перець для курятини, то, що треба. О. Зараз я її запакую в пакет для запікання і поставлю маринуватися так, на годинку, на два, на 2 годинки десь приблизно. І так, одягаємо курочку в пакет. О, не з цієї сторони треба, а ось з цієї. Так. О, одягнули. Зараз будемо в'язати.
Зав'язати її треба міцненько. Щоб вона там напарувалася. Курка вже років два, домашня, це не куплена, не магазина. Треба довго, щоб пеклася. І ще одне обов'язково, треба пробити в кількох місцях голкою, щоб виходила трошки пара. Отаку. О. Воно надувається потім і робиться такий шарик з пакета. Тепер беремо деко, ложимо курку на деко і ставимо маринуватися на годинку, на два. Далі буде. Ось, вже минуло 1,5 години. Будемо відправляти нашу курочку в духовку. Духовку я поставила на 170 градусів, верх-низ. Зараз будемо її туди відправляти. Ось так от. Ставимо, і хай вона там собі запікається. От. І що з того вийде, будемо бачити. Що там наша курочка каже? О, надулася. Зараз будемо її перевертати. Так, з одної сторони піджарилася, я її перевернула на другу сторону, щоб вона запікалася з другої сторони, щоб була гарна шкірочка. Чекаю. Це курочка готова. Бачите, яка піджарена.
З однієї сторони, з другої сторони. От така краса на обід. Зараз я її буду ломати, будемо нею обідати. А цей сік, що виділився, стіжу в банку і буде як підлива до макаронів і до картоплі. Все. Бувайте здорові, приємного апетиту!